Вітаю вас, майстрині! В попередньому відео вам розповідала про прибавки з наклоном вправо та з наклоном вліво. Ось цей метод я використовувала у цій частині, посилання на відео залишу в описі під цим відео. А тепер поговоримо про убавки з наклоном вправо та з наклоном вліво у виворітному та лицьовому ряді. Поїхали! Прибавки я робила між трьома центральними петлями, тепер так само убавки я буду робити між трьома центральними петлями. Зараз я буду робити убавку з наклоном вліво у лицьовому ряді. Для цього я залишаю дві петлі до маркеру і просто пров'язую їх разом. Убавка зроблена. Далі пров'язую три середні петлі, маркер перезнімаю і роблю убавку з наклоном вправо. Для цього я дві наступні петлі перевертаю і зліва направо пров'язую їх разом. Убавка зроблена. Ось вона дивиться направо, а ця убавка дивиться наліво. Далі до кінця ряду в'яжу і зустрічаємось з вами у виворітному ряді, і я вам покажу, як робити убавки у виворітному ряді. Зараз буде убавка з нахилом вліво у виворотному ряді. Так само посередині три центральні петлі у мене, і я до маркера залишила дві петлі. Убавка з нахилом вліво просто пров'язується ось так разом. Далі три центральні петлі пров'язую, маркер перезнімаю. І з цього боку, щоб зробити убавочку з нахилом вправо, я перевертаю дві виворітні петлі, робоча ниточка на себе, і з цього заднього боку підхвачую ці дві виворітні петлі. У мене кончик спиці, кінчик е, такий середньої гостроти, і, і то мені не дуже зручно це робити. Якщо у вас тупий кінчик на спицях або спиці дерев'яні, пров'язуйте цю петлю гачком, щоб не зламати спицю. Ось я з цього боку ввела спицю, яка права, і зараз буду пров'язувати виворітну петлю.
Ось так її протягую. Навіть щось загубила. Угу. Знімаю дві разом і цю затягую. І до кінця ряду в'яжу виворітними. Коли я пров'яжу зараз декілька рядів з убавками, приблизно шість-вісім, я вам покажу, як це виглядає з лицевого боку. Показую вам, як виглядають убавки. Це з лицевого боку. Це з нахилом вліво, це з нахилом вправо. Все акуратненько і дає можливість ось такий непомітний перехід зробити на круглу маківку. Ну, це для капора я використовую. Так це виглядає з виворітного боку. Нагадую, що убавки я роблю як в лицьовому, так і в виворітному ряді. Приємного вам в'язання!